Я думаю, так. Я думаю, це або а, другий варіант – це з пропагандистською метою. Бо, будемо відвертими, Російська Федерація завжди має інформацію, де знаходиться вище керівництво України. На жаль, на жаль, ем, є багато джерел, через які росіяни можуть отримати інформацію. Я не кажу обов'язково, щоб це був злив там, не знаю, з Офісу президента. Є багато технічних а, пристроїв, якими вони можуть сканувати ефіри, перемовини і за окремими ознаками виявляти, що там знаходиться вище, вище керівництво України. І от наскільки мені відомо достеменно, то Російська Федерація, як тільки знає, що в цій локації знаходиться президент України, то вони роблять все, щоб туди взагалі нічого не прилітало. Якщо ми кажемо за Одесу, то коли кажуть, там все трималося в таємниці, ну слухайте, ну там місцева влада, вони ж вибирали локацію, так, отут ми будемо, тут ми потім перебува-, переміщимося сюди. Ось запасні маршрути, ось а, на випадок обстрілу, ось у нас повинні бути за, заплановані сховища. А, і останній момент, ну, давайте візьмемо грецьку делегацію. Це не ті хлопці, які м, можуть тримати в таємниці. Коли кажуть, там тільки вісім людей знало, слухайте, ну, якщо знала вся Дерибасовська, то зрозуміло, що і всі Афіни знали про це, тому тут таке питання. А, я думаю, що це була така випадковість собі, з однієї сторони, перший такий вектор, а друга пропагандистська мета, яка? От я просто собі на секундочку уявив, що б це мені дало, наприклад, якщо б я обстрілював, ну, там, з російської сторони, я завжди намагаюся так проєктувати. Ну, я міг би тоді, якщо б я побачив, ну, там, обстріл, прилітає, і потім а, всі заходи, які були офіційні, вони згортаються, а, грецька делегація до себе додому терміново виїжджає, президент України терміново до Києва, я міг би розіграти ось приблизно такий заголовок в мас-медіа. А, натівська країна, Греція, плюс о, лідери України, ну, так як, так як вони це об, об, обігрують, вони злякалися нашого, нашого моцного а, високотехнологічного технологічної зброї і втекли з ісконно руського города Одеса. Тобто я б так би погрався б і, я думаю, набрав би собі якихось там балів. Як погрози, не приїздіть сюди, не приїздіть сюди, ми вас дістанемо. Ну, можливо, це, знаєте, ну, як, як варіант. Спочатку постріл в повітря з пістолета, а потім вже буде прильот. І це ось, ну, як варіант. Перший постріл в повітря, що попереджаю, наступний раз приїдете, буде приліт по вас. Але ж Греція, давайте так, будемо відверті, Греція – це країна, в якій проросійські настрої є, і до останнього часу грецькі бізнесмени допомагали росіянам обходити санкції з нафтою, з танкерами допомагали. Тобто тут, ну ще раз, багато-багато питань виникає.
Росіяни казали про склади, якісь склади, там, нагородження натівських військових, ну це все, це маячня, це зрозуміло. Інші мас-медіа писали про сто п'ятдесят метрів, начебто від кортежу, прилетіло, але наскільки я спілкувався з людьми, які знають, вони кажуть, ну, було доволі далеко від взагалі місця потенційного знаходження президента, тому як небезпеку вони не розглядали цю історію. Ну, якби як, як безпосередню небезпеку, що ау, там уламки летять, рештки. Ні, тобто чули, так, але от так, щоб це там вибухова хвиля, ще раз уламки, такого не було. Насправді ні, от насправді ні. Так, з однієї сторони вони дивляться, що так, Зеленський – це цементуючий розчин для українського суспільства. Окей, не для всіх, зрозуміло, ще раз, у нас тут немає пропагандистської складової, для там певної кількості населення так, але навіть якщо то гіпотетично уявити, що окей, Зеленського немає, ну це ж не означає, що у нас армія розсипалася. Військові на фронті такі, мама дорога, що немає главкому, верховного головнокомандуючого, що робити? Ми не знаємо, чи наступати, чи оборонятися. Голова Верховної Ради в розпачі, прем'єр теж, вони знають, куди рухатися. Ну, у нас же ж все не закрито на одній людині, не зациклено на одну людину. У нас є прем'єр, у нас є голова Верховної Ради. Тобто, ну, влада буде підхоплена, але таким чином росіяни ризикують зробити собі таку історію, канонізувати Зеленського. Тобто, ну, наш же народ полюбляє мучеників, і от якщо, так, не дай Боже, така історія відбулася, то він би став буквально в сенсі святим, що він поклав своє життя на війну з росія-, росіянами, росіяни його підступно вбили, вбили лідера навіть країну, не просто країна, а з країни, з якою вони воюють. Я думаю, це може відштовхнути від росіян певну кількість союзників, тому я думаю, на цього побоюються, м'яко кажучи. Скільки, ну, я не спілкувався, кажуть, ну, так, щось було, наскільки сильно, наскільки реально, не можемо сказати. Можливо, після війни е, буде розкрито, розказано, окремі моменти показані, як забезпечується безпека, як люди виїжджають, як охороняють, там технічні всі примочки. Е, можливо, ми побачимо якісь вироки опубліковані, наприклад, там двадцять років отримала людина за спробу замаху. На кого, не зрозуміло, а потім, можливо, там вийде пан Малюк, якщо він ще буде на посаді, наприклад, або хтось інший, і розкаже, що це було. Або сам Зеленський розкаже. Тобто зараз, ну, це така тера інкогніта, не до кінця зрозуміло, наскільки вони були. Так, сто відсотків росіяни їх планували, ми знаємо, що їх там попереджали, ці замахи, але на якому етапі? На етапі умовно, що тільки людина в'їхала в Україну, її затримали, він ще нічого не зробив, в нього ні зброї не було, тільки попередня інформація. Або на етапі, умовно, там, не знаю, снайпер десь на Банковій, він же розклався, як Леон Кілер, і його затримали там. Ми теж про це не знаємо зараз.